Таки сімнадцять гривень за долар. Саме такий курс планує Кабмін у бюджеті наступного року. Прогноз робили банки і Мінекономіки, а от від ен бе у цифри так і не дочекалися. Голосувати за сам бюджет депутати домовилися тридцятого грудня, а доти документ вивчатимуть.
Від самого ранку у парламенті назрів справжній бунт. Партнери по коаліції навідріз відмовляються голосувати за держбюджет. Урядовий пакет із понад сорока документів і ще чотириста сторінок проекту бюджету звалились на нардепів зранку. Часу переглянути не було, дорікають у пропрезидентському блоці.
Уже перший погляд на ці документи показує, що дуже важливі домовленості з урядом, котрі були досягнуті під час роботи змішаних депутатсько-урядових груп, не були відображені в цих документах. Ми потребуємо не просто прийняти сорок дев'ять чорних котів у мішку, які нам пропонують прийняти без розгляду. Ми, ми потребуємо прийняття продуманого бюджету, який змінить життя в країні, який реально розпочне реформи не з бідних, а з багатих.
Солідарні партнери по коаліції без змін податкового і бюджетного кодексів кошторису не буде, а часу їх штудіювати обмаль, кажуть в «Самопомочі».
Сьогодні ми не голосуємо за жодний закон. Сьогодні ми навіть не думаємо голосувати за бюджет, тому що бюджет залежить від податкового, бюджетного кодексу і тих сорок два закони, які зайшли. Я собі не уявляю, як ми навіть до завтра їх розглянемо.
Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман намагався вгамувати депутатів, мовляв, ухвалювати вже нині всі суперечливі закони ніхто не просить, на їх доопрацювання буде ще час.
сорок два законопроекти, які внесені українським урядом сьогодні зранку в парламент, не всі пов'язані з прийняттям бюджету. І ми можемо з вами зрозуміти, що певний критичний пакет ми маємо розглянути першим, бо він є похідним для бюджету, а після того ми можемо далі приймати інші закони і дерегуляції, і багатьох інших напрямків.
Від критики до презентації представляти бюджет у парламент прийшли урядовці на чолі з прем'єром.
Бюджет можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи, тому що він побудований саме на новій податковій базі, на нових бюджетних відносинах, на легалізації тіньових доходів, на детінізації бізнесу і оподаткуванні великого бізнесу, і так само на зміні підходів щодо соціальної.
Мовою цифр урядовці пояснюють, рік буде непростим. Міністр фінансів каже, третина державних витрат піде на оборону України та повернення боргів. Далі налякали товстосумів, їм запровадили два нові податки на розкішні авто об'ємом двигуна від трьох літрів та ювелірні вироби. Крім того, для українських недобросовісних багатіїв закриють офшорний рай. Угоду з Кіпром, яка дозволяла не платити податки в Україні за купівлю чи продаж нерухомості та інших активів, скасують. А трансферне ціноутворення удосконалять. Приховати реальну вартість товару буде важче, тож податки доведеться платити добросовісно. Водночас уряд так і не зачепив святая святих соціальну сферу.
Нам вдалося все-таки зберегти соціальну підтримку для найбільш вразливих верств населення, а саме зберегти державну підтримку для два і дев'ять мільйонів сімей, зберегти в п'ятнадцятому році систему пільг З оплати комунальних послуг для п'яти з половиною мільйонів осіб, зберегти стипендії. Особливо я хочу підкреслити, що ми не скасовуємо жодних пільг для учасників АТО та переселенців і закладаємо два і шість мільярдів на їх підтримку.
Додатковий збір введуть на імпортні товари. Приміром, імпортне взуття чи електронна техніка обкладатимуться податком у розмірі п'яти відсотків. Овочі, фрукти, чай і кава – десять відсотків. Не оподатковуватимуть додатково лише життєво необхідний імпорт, газ, вугілля, бензин та гуманітарну допомогу. Презентацію послухали, а от ставити на голосування не стали. Повернуться до бюджетного пакету в четвер. Друге слухання планують на неділю, а ухвалять кошторис під Новий рік, тридцятого грудня. Ксенія Веркалець, Христина Гавриш, Павло Тихоненко, ТВі.